100 тисяч доларів за інформацію про вбивств Юрія Вербицького та Романа Сеника. Таку винагороду пропонує одна з львівських громадських організацій. Там кажуть, до них звернулися бізнесмени, які називатися не хочуть, але готові заплатити тим, хто допоможе знайти та засудити вбивць галичан, які загинули у Києві. У громадській організації пояснюють, сума винагороди значна, бо люди, які були свідками чи щось знають про ці вбивства, можуть наражати себе на небезпеку. Свідчення та докази будуть перевіряти спеціальні експерти, а вже потім надавати цю інформацію міліції. Нагадаю, львівський сейсмолог, активіст Євромайдан Юрій Вербицький зник в ніч на 21 січня. Наступного дня понівечене тіло Вербицького знайшли у Бориспільському лісі. Активіст Роман Сеник помер 25 січня в одній з лікарень Києва. В нього було важке поранення легенів.
Ходить дуже багато різних слухів про спецслужби, про органи силові, про іноземних навіть найманців. Це є дуже погано, бо люди не мають інформації і не вірять в розслідування. Ми хочемо допомогти, щоб ці люди понесли заслужену кару.